Це відео для тих, хто не вміє збирати насіння з помідорів. Помідори треба, щоб стигли були, доспівши на кущу. Випускаємо з їх. Розрізаємо так і випускаємо насіння. Випускаємо у якусь ємність. Ось у мене стільки. І залишаємо. І так іноді підходимо, і так побовтуємо. Так, пройшли сутки. Ну це ще рано, ще рано. Оце як так починає пінитись, то пора промивати. Наливаємо води чистої доверху і ложкою колотимо. Перезливаємо. Оце, що зверху насінини, вони теж зливаються. Так, ще наливаємо води. Ще колотим, промиваємо. Нехай трохи осяде і зливаємо. Так, тихо. Тут насіння якось багато, ну, хай витікає. Те, що зверху, то воно пустеньке, те нам не потрібне. Ось насіння. Тепер беру обичний листочок, підписую, хто це, що це, ранній товстий Джек, і виложую це насіння сюди. Потім його ось так, скільки можна, розрівнюю. І залишаю сушитися. Вона така ось зараз бумажечка така волога, але вона висохне. І нехай сушиться. Так, і тут я заодне ось з цього стаканчика, що тут у мене. Куплені в Недригайліві, Катюша, Танюша, низенькі урожайні. Ось вони. Теж буду сіяти. Теж. Отут воно у мене лежить. <laughs> І ось о, ось о вже у мене такі зібрані. Ранні, низенькі, вже підписаний двадцять четвертий рік. Їх тут уже так багатенько. Ну, я дописала, що це здебільшого товстий Джек оцей. І ось буду туди кидати. Тепер воно буде підсихати. Отут з вікна у мене з цього після обід сонце світить. І дуже гарно, якщо на таке насіння буде світити сонце.
Воно буде убивати всякі погані мікроорганізми, які там на йому можуть бути. І ось так вони суш-, сушаться. Коли вони вже трошки присихають, їх треба відокремити від, від бумажечки. Ось дивіться, яке сипуче. Отак відчепити від бумажечки і знову розрівняти, і нехай на його сонечко світе, щоб воно таке було сухе-сухе. І ось оці, оці ввечері я вже по пакетиках пофасую, ці вже ось сонце як побачать, їх уже можна в пакетики. Отак вони збираються. Пробуйте. Деякі помідори спробували, де вас угостили. Збираєте з його насіння хоч трошечки, хай там хоч десяток насінин. І садите, нічого страшного немає. Особливо зараз дуже вдалий час вибрати собі сорт помідор. Ідете на базар, і де там бабульки продають, особливо домашні. Є такі, що продають ось і крупні такі, і коричневі, і жовтенькі, і різні. І ви купляєте в їх, вони навіть вам сорт скажуть. І що дуже важливо, ви той помідор вдома, ви його скуштуєте, ви його попробуєте, який він на смак. Тому що бувають на картинки дуже красиві, береш, він дуже красивий, а станеш їсти, а воно що попало. А от який вам на смак сподобався, купляєте той помідорчик, вибираєте з його насіннячко і на наступний сезон маєте таке ж саме. І навіть <laughs> є таке, що в магазині, в магазині вибирають, ну там в основному еф один будуть, а ось на базарі у бабульок, у дідульок, отакі домашні, з села привезені, особливо різнокольорові. І це буде набагато дешевше, чим десь насіння купляти. Так ви <laughs> помідорчик з'їли, і смак його відчули, і насіння зібрали.